Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас двадцять третє лютого, вихідні, і я досадила оці свої пачки з насінням ранньої капусти. У мене тут по дві з половиною тисячі насінин. Як я вже показувала, я сіяла просто в землю, в теплиці, в лоточку. Але оскільки у нас були дуже великі морози, то я вирішила посіяти в ящики, на, поставити на теплий пол, щоб вона швидше зійшла. Показувала, як я сіяла і квіти, і чорнобривці. Порядок посіву той самий був, що і просто в землю. Я набрала в ящики землі, земля застелена клійонкою ящик, з дном і з дирочками в дні, щоб лишня волога втікала. Поробила рядочки, висіяла насіннячка достатньо так густенько, і вона ось так гарно, капусточка, тепер сходить. Минуло вже три дні, це я сіяла у четвер, сьогодні у нас неділя, і сьогодні вона почала сходити. Звичайно, є ящики, які на теплому полу стояли до половини отак. А тут далі не грівся пол, то тут ще не сходить, а тут, де грілося, вже сходить. Ну, ось так дивно, десь більше зійшла, десь менше. Можливо, там був глибший рядочок і глибше насіння посаджено, і тому вона сходить трошки пізніше. Але вона сходить гарно, це означає, що насіння якісне, хоча воно й дороге, але це виправдовує якість і сходів, і потім які будуть гарні урожаї. Ці ящики, коли капуста сьогодні, я побачила, почала сходити, я їх зразу ж прибрала з теплого полу і поставила на низ, на землю, звичайно, на землю, на сонячну частину. У нас сьогодні ще одну ніч буде мінус дев'ять, передають, і зверху я на ніч ящики накрию ось таким спанбондом, але ж вони стоять не на підігріві, просто накриті спанбондом. Капусті нічого не буде, тому що вона не боїться морозу. У мене також стояв ось один ящик, і дивіться, як гарно, рівномірно він сьогодні досходив. Він сьогодні в ніч стояв без підігріва, тому що в мене тут всі міста зайняті. А ось це останні ящики, які я посіяла капусти сьогодні. Останні, тому що це остання капуста, яку я сію в теплиці в ящики. У мене ще є трошки дешевого насіння, я його вже буду сіяти на наступні виходні на дворі в лоточку. І хочу вам розказати, що я стараюсь використовувати ось цей теплий пол досить так економно. Він довжиною чотири метри, а вся теплиця довжиною дев'ять метрів. Я ставлю ось так ящики, капуста зійде, чи це буде не капуста, на наступні виходні я так буду сіяти перець. Капуста зійшла цей ящик через два дні. Я прибіжу, провірю, поміняю їх місцями, тому що це також капуста, поставлю на низ, щоб підігрівалась. Тут, а на цю капусту, що буде зверху вже, на неї падатиме сонце і вона не буде витягуватися. Коли і наступна капуста, наступний ящик зійде, це буде десь уже в четвер, я ці ящики забираю звідси і переставляю на сонячне місце в теплиці.
Але сподіваюся, в нас морози таки відступлять, тому що в мене по плану на наступні вихідні початок посівів в ящики перцю. Перець потрібно пророщувати при великій гарній температурі. Тому оці всі квіти я приберу з столу теплого на низ, на землю. І тут оце все буду заставляти ящиками, але я вам потім покажу. Що робити, якщо у вас немає теплиці, теплого полу і взагалі нічого такого, парничків, нічого немає. А капусти ранньої потрібно виростити для сім'ї. Ви можете посадити так само в ящики, от так як я все садила, в ящики, потім повністю і зверху, і знизу запакувати ящики отакою плівкою харчовою. Це звичайна плівка харчова, яку ми купуємо, щоб пакувати продукти вдома в холодильник. У мене це великий рулон, тому що я пакую так ящики з посівами. Ви її запаковуєте капусту прям повністю, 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 щоб тут навіть вітер не гуляв, навіть волога не виходила. Ставите цей ящик в будинку. В будинку у нас температура гарна, тепленька, двадцять градусів, ну в кого як, але капусті буде достатньо. Коли капусточка зійде на другий день чи на третій, буде ось такому розвитку зовсім-зовсім маленька. От тепер її потрібно виносити на сонце. Тому що основне правило вирощування капусти – це багато сонячного проміння. Підсвітка тут вам не допоможе в будинку. Багато сонячного проміння і холод. Ви оцей ящик, який у вас повністю-повністю запакований, коли утром проснулися, взяли і виставили або на балкон, або прямо на подвір'я винесли, якщо у вас є подвір'я. Прям ящиком можна у сніг поставити. І нехай капуста стоїть на сонці. Тут плівка буде захищати і від вітру, і створюватиме такий додатковий тепловий ефект. Буде як маленька така міні-парничок. Капуста на сонці не буде витягуватися, вона буде гарна, ось така товстенька, низенька, не буде витягуватися. Вечором ви берете, якщо на ніч не передають морозу, можна залишити на дворі. Якщо будуть передавати морози, у нас поки що морози, ви цей ящик берете і знову заносите в будинок. Десь ставите на пол, не біля батареї, в такому досить такому прохолодному місці. Можна в літній кухні, можна в сараї, якщо у вас є. І так потрібно буде гратися, по-другому це не називається, виносити зранку, заносити ввечері, кожну ніч, на яку передають морози. Коли капусті буде тижня два-три, піде вже справжнє листя, вона вже не боятиметься морозу, можна буде залишати, якщо передаватимуть мороз, хоча б мінус три. Капуста витримує це все дуже добре. Але на сонце її потрібно виносити обов'язково. І тому половину капусти я посіяла в теплиці в землю, але я казала, що я буду відкривати двері, щоб вона трошки провітрювалась. А другу половину сіяла в ящики для того, щоб ось тільки вони, вона зійде вся, і я її винесу в теплицю, яка зовсім не опалюється.
Ну, а якщо буде зовсім вже жарко, то можу виносити просто на двір і на ніч накриватиму отаким спанбондом. Але я думаю, це буде десь середина березня. Там уже таких великих морозів зазвичай у нас немає. І покажу вам капусту, яку я сіяла прямо в ґрунт. Які б морози не були, земля тут промерзала в теплиці, це я знаю точно, бо і вода в бочки замерзала, але капуста все одно сходить. Да, вона ще тільки сьогодні почала всходити, я зразу ж побачила це і зразу прибрала клійонку, щоб на неї падало більше сонця. І в перший день, як я тільки зняла клійонку, земля зразу ж почала більше сохнути. Тому лійка нам у поміч, буду отак потроху поливати капусту не по рядках, щоб не вимити маленьку капустинки. Коли вона дужче возьметься в землю, тоді можна буде вже їм по міжряддю водити і в рядках. Але поки що ось так потрошку-потрошку, не заливаючи. Можливо, бачили відео, де я знімала, як я її сіяла. Я саджаю в цьому році два сорти пілон та етмо. Пілон ще не зійшов, там ще декілька штук є. Потім я сіяла редисочки, три рядочки, от що-що, а редиска зійшла сама перша. І далі я посадила етмо. І як бачите, навіть в сходах, в цих двох сортах різниця десь п'ять днів в достиганні, але навіть по всходах видно, що етмо сходить раніше. Тож, те, який ви сорт чи гібрид виберете, що там буде написано, чи вона супер рання, надрання, чи просто рання, від цього залежить дуже багато, вона буде швидше розвиватися. Зараз я це все полью і буду накривати. Накриття я використовую ось такі дуги. Це ми купляли скло арматура така, вона шестиміліметрова, досить така гнучка, але це дуже класна штука. У мене ці прутики вже років п'ять, і їм зносу немає просто. Вони запихаються в землю. Поки що вони такою дугою, тому що тут капуста просто. Потім я сюди доставлю капуста, яка в мене в ящиках. Оскільки ця капуста посіяна в теплиці прямо, я її накриватиму тільки сьогодні, бо в нас сьогодні мінус дев'ять передають. Коли на дворі будуть передавати мороз хоча б мінус п'ять, не більше. Я її вже накривати не буду, тому що в теплиці і на дворі різниця десь приблизно п'ять градусів. Мені потрібно, щоб ця капуста трошки остановилася, не витягувалася, і я її буду закаляти холодом. Навіть на ніч я її потім не буду вкривати. Вкривати можна або спанбондом, ось такий спанбонд у мене є торічний, або оцією плівкою, яка у мене була прикрита земля. Вона також торічна. Це не має значення, тому що зранку я прибіжу і це все накриття, звичайно ж, зніму, щоб більше сонця попадало капусті.